8 днів ти в кімнаті сам? Харчування, не харчування, активність, виходиш, не виходиш, оці нюанси незрозумілі.
А, ні. Ні-ні-ні, там будинок, він в такому маленькому селі. І ти там ходиш, гуляєш по природі. Тобто це є, а їжа там все заготовлено, там сніданок, обід, вечеря, там все є. Просто
Ти маєш право комунікувати з кимось іншим?
ні. Ну, від слова
Це здорово.
Це в мовчанні все чи не обов'язково в мовчанні?
оце є Мовчання, мовчання. І 1,5 години ми зустрічаємося, там обговорює, кожен розповідає йому, там коуч-терапевт щось підсвічує. І зранку в нас динамічна медитація, щоб трошки витрусити, бо це дуже, блядь, з тебе лізе там, як не знаю звідки. І, коротше, я там десь на четвертий день зранку йду на медитацію і розумію, що я когось зараз в стіну розмажу, похер кого. Ну просто там така ярість була така. Ну ви такого мене не бачили, але можете уявити, якщо я собі пальці об стіну йоб і зламав, то там було...
Знаєш, міг би сторіси і познімати цього разу.
<laughs> Я занотую на майбутнє.